Єдність – одне слово, сім літер, але скільки сенсу! В єдності сила українців.
Чи замислювались ви, чому започаткували це цікаве свято?
Ми прагнемо миру, і ми хочемо вирішувати всі питання виключно шляхом переговорів. Ми не зазіхаємо на чуже, але і свого не віддамо. Ми впевнені в наших Збройних силах. Ми маємо прекрасну армію. Наші хлопці, дівчата мають унікальний бойовий досвід і сучасну зброю. Це вже в рази сильніша армія, аніж вісім років тому.
Свято започаткували, щоб показати усьому світові, що Україна єдина, ми всі разом непереможні.
Київ, Харків, Маріуполь, Херсон, Львів, Суми, Черкаси, Полтава, Донецьк, Івано-Франківськ, Ужгород, Житомир, Чернігів, Луганськ, Одеса, Вінниця, Хмельницький. Усі ці міста, села та кожен сантиметр України довели свою непереможність.
Наша країна зазнавала великих втрат у боротьбі за свою незалежність, свободу, право на життя.
Багато хто з нас втратив рідних чи друзів. Проте жоден з нас не перестає вірити у нашу перемогу, у З С У.
Кожен українець робить усе можливе для боротьби проти спільного ворога. Усі об'єднались заради спільної мети. Хтось боронить наші кордони, хтось волонтерить, хтось підтримує воїнів духовно, записуючи вірші чи малюючи прекрасні малюнки.
Кожен з нас знайшов свій фронт.
Єднались, аби наші діти не бачили війни, аби не страждали, аби з дітьми завжди поряд були їх батьки та рідні, аби ніхто не переживав за рідних на відстані. Ось за що стоїть Україна.
День єднання – ще одна чудова можливість, аби сказати усім тим воїнам дякую.
Саме завдяки тому, що воїни об'єднались і боронять нас, об'єдналась уся Україна.
Дорогі наші воїни, ми щиро вдячні вам за вашу мужність, незламність, патріотизм та наближення нашої перемоги.
Ми бажаємо, аби ви швидше мали можливість побачити своїх рідних та друзів.